27 листопада запрошую вас на вебінар компанії INCON «Криптоактиви та податки. Україна та Європейський Союз у 2025-2026 році. Нові правила, нові вимоги і, звичайно, нові ризики для кожного, хто працює з криптою. Мене звати Наталія Доценко-Білоус, я є податковим консультантом міжнародного рівня, експертом з криптооподаткування та комплаєнсу. У співпраці з компанією INCON Інформ-Консалтинг ми запросили провідних фахівців: аудитора Дмитра Михайленка, податкового консультанта Олександру Нікітіну, приватного нотаріуса Наталію Чернягіну, Антона Равлика, експерта з крипти, і відомого творця крипти Мартіна Тайна. На вебінарі ми розберемо всі ключові зміни, які вступають у силу в Україні та Європейському Союзі у 2026 році. Ви дізнаєтесь, що робити, щоб правильно, легально, без блокувань і штрафів працювати з криптою. На нашому заході розглянемо: перше. Правила MiCA та DAC 8, які змінюють усю європейську криптоекосистему. По-друге, які транзакції банки в Україні вважають ризиковими та чому блокують рахунки? Як правильно декларувати криптоактиви фізособам та бізнесу за 25 рік та у 26 році? KYC, AML вимоги, які вже реалізують біржі, банки та фінтех-компанії. Також розберемо, як убезпечити себе від запитів податкової, які документи зберігати та як підтвердити джерело походження коштів від крипти. Покроково покажемо, як правильно працювати з біржами DeFi, Peer-to-Peer, OTC, а які операції викликають найбільше питання у регуляторів. На вебінарі буде все чітко, зрозуміло і на практичних кейсах. Наша зустріч відбудеться в онлайн форматі. Також для кожного учасника є бонус заходу – це доступ до перегляду відео, презентації та чек-листи для роботи з криптоактивами. Професійна команда експертів з України та Європейського Союзу відповість на всі ваші запитання. Реєструйтесь за посиланням внизу під відео. Підготуйте свій бізнес і свої інвестиції до нових криптоправил 2025-2026 року і зустріньте зміни впевнено разом з INCON.